Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, і канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні у нас буде тема касатися відповіді на ваші запитання. А саме, що вважається товарним розміром? У нас буде і є австралійський рак та креветка макробрахиум розенберга. Давайте почнемо з креветки. В моєму розумінні товарний розмір – це той розмір, який максимально часто можуть люди викуповувати, наприклад, для ресторацій. В ресторані повар бере цю продукцію нашу і може зробити якесь делікатесне блюдо. Для цього йому потрібно, щоб креветка була не мала. Тому відповідь на запитання по креветці. Я вважаю, що товарний розмір – це 40-50 грамів. Більше ростити не потрібно, тому що коли креветка виростає більш ніж 50 грамів, там є моменти. За ці моменти ми спілкуємось при зустрічі. Але товарний розмір, вважаю, що 40-50 грамів за одиницю. В такому розмірі вона реально має вигляд. Візуально це розмір на ладонь. І в такому розмірі її простіше всього продати, чи просто зробити вау-ефект, якщо ви просто будете куштувати з своїми друзями. Перейдемо до нашого австралійського рака. От, наприклад, австралійський рак навіскою десь 40 грамів. Я не вважаю, що це розмір товарний. Беремо, ну вот середній розмір тут 60-80 грамів. Це нормальний середній рак, який вже можна вважати його товарним. Чому так? А, ну, кстати, вот. Ось у нас рак десь, ну, грам 180-200. Його теж можна вважати товарним, але це вже гігант. До такого розміру не бачу сенсу їх вирощувати. Тому відповідь на рахунок товарного розміру по австралійському раку – це 60-80 грамів, і можна вже продавати. Так як на сьогоднішній момент річкового рака дуже-дуже мало і він коштує космічні гроші. Тому не витрачаємо зайвий час і реалізуємо нашу продукцію вже в такому розмірі. Тому відповідь, який розмір товарний по креветці? Це 40-50 грамів, який розмір по австралійському раку 60-80 грамів, і погнали. Звісно, що чим більше буде розмір, тим вище буде ціна. Але ну, це само собою розуміється. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі!